Україна ще більше буде потерпати від російських атак, і є максимально негативні новини. По-перше, від Берлінської, яку дуже давно не бачили ми цю Ксену принцесу воїн, тому як вона говорить про одну дуже тривожну тенденцію з однієї сторони, з іншої сторони, в нас є заяви про те, що Росія вже може запускати аж до тисячі шахедів одночасно, і також у нас є заяви народного депутата. Я би хотів це все розібрати, воно все одне, одне іншого стосується, бо є також і, скажімо так, тривожні дзвіночки, по-перше, з Росії про те, як вони збираються посилювати тиск на Україну, і з іншої сторони про е, немислимі ще рік там, чи два роки тому рішення Європейського Союзу, які показують, що ЄС хоче і взагалі НАТО хоче відстрочити якимось чином, вони розуміють всю небезпеку і хочуть відстрочити е, напад або якісь взагалі інші варіанти там гібридної війни Росії на е, країни НАТО в Європі. Давайте по порядку почнемо з Берлінської і е, пройдемось по всім спікерам.
Війну станом на зараз, на початок жовтня двадцять п'ятого року, можу відповідально заявити обґрунтовано, що ми технологічну війну, технологічну гонку Росії програємо. Ми були там умовно на крок попереду в двадцять другому, на півкрока попереду в двадцять третьому, йшли там плюс-мінус один в один в двадцять четвертому, а зараз Росія нас вже на півкрока, на крок починає обганяти.
Чому це тривожна тенденція? Е, да тому що Росія, по-перше, більша, по-друге, в них більше грошей, в них більший мобілізаційний ресурс і е, плюс вони обростають союзниками типу Ірана, Північної Кореї, Китая, там, Індії е, і так далі. Е, найбільшим плюсом України було оце, власне, е, технологічна, скажімо так, перевага над росіянами. А тут бачимо, що сама Берлінська повідомляє, що технічну, що технологічну перевагу ми е, втратили. І не просто втратили, не просто вони зрівнялись, а вони вже починають опереджати е, Україну. І знаєте, що я хочу сказати? Що, е, напевне, в Європі і в Штатах ситуація не краща, бо вони тільки починають е, дискутувати з приводу того, як оборонятись від Росії в той момент, коли вони там на всіх парах будують нові е, заводи, будують нові якісь цеха, де можна виробляти які самі шахеди, і якісь ракети, і Північній Кореї вони строять там якісь додатково заводи. І це все, е, давайте будемо чесними, максимально тривожні і негативні дзвіночки зараз для України. Це в нас народний депутат України Руслан Горбенко, і давайте ж його послухаємо. Він зараз про закриття кордонів Росії і про мобілізацію там, якої не було в них до цього періоду, бо вони набирали просто на контракти бажаючих за великі гроші.
В принципі, ми розуміємо, що вже ворог має бюджет на війну на двадцять шостий двадцять сьомий рік. Також ми теж не пасемо останніх, ми якраз спілкуємось з нашими партнерами щодо репараційного кредиту на рівні ста сорока мільярдів доларів на потреби наших збройних сил якраз на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. Тобто для того, щоб досягти миру, треба точно надалі готуватися до війни, і ми бачимо це у всіх на, на, у бюджеті двадцять шостого року і у нашому перемовному тренду з нашими партнерами. А якщо взяти конкретику, то ну, Московія вже заблокувала виїзд, якщо не помиляюсь, там з сьогоднішнього, з цього тижня, да, з цього тижня заблокувала виїзд всіх чоловіків за кордон. І всі почали отримувати електронні або там паперові повістки.
Це дуже добре, вони так радіють, що от Росія закрила кордони для своїх чоловіків. А в Україні що? У нас кордони закриті вже три з половиною роки. І що далі?
І це ми бачимо, що для того у ворога є план щодо війни і щодо початку агресії на країни Заходу. Для цього йому треба сформувати додатково, ми знаємо, що прийнято закон, додатково рекру-, мобілізувати сто тридцять п'ять тисяч. Я думаю, що коли вони припинили випуск чоловіків за кордон, то вони планують скоріше створити ще додатково триста-чотириста тисяч військових для того, щоб навчати і приблизно, там, як і прогнозують наші західні партнери, там, в двадцять сьомому році почати агресію на країни Заходу.
Добре, тут я не можу зрозуміти е- якогось оцього на лиці позитиву в Горбенка, так, бо що в такому випадку буде це означати для України? Це буде означати для України лише одне, що Росія виділяє якусь лише частину ресурсів на те, щоб воювати в Україні, а іншу частину ресурсів вони можуть акумулювати і направити її на те, щоб відкрити другий фронт. Де в цьому позитив і е, Що, що в цьому такого хорошого, я не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти цього позитиву, якщо чесно. Може, ви скажете, знаєте, то пишіть в коментарях, а ми переходимо далі. Це в нас нардеп Сергій Рудик, і він, власне, говорить про загрозу з неба, яка вже нависла. Про це говорили декілька місяців тому, але в коментарях що писали? Не розказуйте байки, такого не буде, такого не може бути, це все брехня, не розводьте паніку. Ну, приблизно так завжди це відбувається в коментарях, коли з'являється якась інформація негативна. От, але давайте будемо по-чесному, реальність від того, що ми її не сприймаємо, вона від того не дуже і змінюється, правда?
Ми сторона, яка захищається, і якщо в минулому опалювальному сезону сто шахедів вважалася якась така достатньо загрозлива ситуація, то ми знаємо, що сьогодні Росія здатна запускати до тисячі шахедів щодоби. Вони цього не роблять, поки що, дякувати Богу, але це величезна навала.
Уявіть собі, що щоденно по Україні буде летіти тисяча шахедів. Та навіть якщо по п'ятсот щоденно буде летіти, що в два рази менше, так? Це що, що буде відбуватися? Тут навіть не хочеться представляти, бо це е, насправді якась дуже така е, страшна історія, а при цьому е, в нас на порядку денному назву копійки змінити на шаг, щоб в цьому році ще докарбувати нові монети, щоб в нас вже не копійки були, а шаги. От якась приблизно така історія. Або закон про множинне громадянство, який має вступати в силу з шістнадцятого січня. Закон про множинне громадянство. Давайте в нього будемо гратись. От. Таке. А тепер давайте ще раз вернемось до Горбенка, бо є ще одна його заява, вже більше по реакції Європи. Так? Бо Горбенко, як ми пам'ятаємо, дві хвилини тому сказав, що Європа розуміє, що Росія може почати якусь е, наземну кампанію проти них в дві тисячі двадцять сьомому році.
В принципі, ми бачимо, що країна, країни Європи готуються до збройної агресії, і тут для них треба дійсно час. І цей час вони хочуть якраз, щоб надала їм Україна. Тому вони готові фінансувати зараз вже армію іншої країни тільки для того, щоб у них був час на підготовку до відсічі збройної агресії Р Ф у майбутньому. І це, в принципі, непоганий тренд, що стосується грошового забезпечення.
Дуже непоганий тренд. Е, як це виглядає на практиці? Я так, як я розумію, це може бути, це моя суб'єктивна думка, тому давайте на це опиратись.
що зараз, ну якби до сьогоднішнього дня фактично, Європа не давала кошти безпосередньо на заробітні плати військовослужбовців, які воюють на стороні, на стороні України, так? Зрозуміло з цим всім. Тепер вже є перші прецеденти, і бачимо, Горбенко підтверджує, що ЄС готується до того, щоб фінансувати заробітні плати для військовослужбовців. Також це зрозуміла інформація. Чому вони це роблять? Для того, щоб відстрочити напад Росії, для того, щоб стримати Росію і мати змогу самостійно підготуватися. Чи це позитивний тренд для України? Якщо подивитись на те, як працюють зараз Т Ц К, якщо подивитись на заяви, де говорять про те, що бусифікація – це фактично єдиний варіант для України зараз вижити, то і далі, якщо ми з іншої сторони подивимося, що зараз далі Україну хочуть використовувати фактично як сталевого дикобраза, як казала Урсула фон дер Ляйн, або як щит Європи, то це, напевне, корисно і цікаво українській владі, так? Тому що проблеми вирішуються, Європа їх фактично вирішує. А страждати будуть хто? Правильно, хто буде брати на себе цю відповідальність безпосередньо? Правильно, її будуть брати прості українці. Все, що треба знати, все, що треба розуміти. Чи погано це? Погано. Що з цим робити? Скажу відверто, я не знаю. Але хотілося б якоїсь зміни підходів, напевне, на, можливо, знову ж таки, той самий міжнародний рекрутинг, про який вже і багато народних депутатів говорить, про який вже багато говорять і в, просто в медіа, так? Міжнародний рекрутинг, коли в Україну будуть цілеспрямовано там на рівні держави будуть рекрутуватися добровольці з інших країн, які будуть воювати на боці України. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.